Усім доброго переможного вечора. Е, Головний тренер Оболонь Київ Валерій Володимирович Іващенко. Перше запитання. Ваші емоції взагалі. Ваші емоції, ми пройшли Динамо. Прокоментуйте.
Ну, що тут коментувати? Не кожен день е, е, обігруємо Динамо, тим паче, как би, це еліта нашого українського футболу. І я хлопцям е, казав, що ви можете сьогодні попасти в історію клубу Оболоні. У нас е, ніколи ми в четвертьфінал не заходили клубом Оболонь, і хлопці зараз писали свої імена в історію нашого клубу. Е, з чим я їх е, поздравив. І, ну, і сказав, да, сьогодні емоції, хлопці заслужили оці емоції е, позитивні. В принципі, ну, вже треба, треба, вже завтрашнього дня вже треба готуватися до чемпіонату. Да, сьогодні така ігра е, видалась. Я всіх поздравляю, хто за нас болівав, і тому емоції, да.
Так, прошу запитання залу, будь ласка. Так, прошу.
Коли ми е, обіграли Дніпро, то команда отримала великі преміальні, ну, значні преміальні. Е, Сьогодні е, Олександр Слободян вже заходив в вашу роздягальню?
Нічого, сказав хлопцям всім пиво.
Нічого, не? Не було?
<laughs>
Ну, а преміальні будуть?
Пивом, да. Ну, ну, звісно, хлопці, да, і грають, как би, вони заслуговують, как би, на, там, і винагороди, как би, ну, все від них залежить. Але, как би, наша корпорація, как би, ну, і Олександр Вячеславович, звісно, завжди з нами, вболіває за нас, как би, підтримує і е, всім, всім, е, чим може, в цей час непростий допомагаємо. Ну, гріх жалуватися там. Тому, как би, щира вдяка, как би, йому за його, за його підтримку.
Ну, ну, ну ще, ще питання, яке вам задають на кожній прес-конференції, це те, що команда проти сильних команд набирає, грає, набирає результат, набирає очки.
Так, дякую. Прошу ще раз.
А що, що робити з тими командами, які послабіші? Як, як це вирішується?
Да всі, да, да, всі команди однакові в чемпіонаті України, тим паче з Вересом ви бачили, і грали і першим номером, але і по сьогоднішній грі е, ми теж і в першому таймі создали немало моментів, де треба реалізовувати. Ну, наконе, е, наконець-то, е, десь уже п'ята ігра, ми забили цей непростий м'яч, але такий важливий для нашої команди. Я думаю, він послужить імпульсом на, ну, на дальніші матчі. І тому, как би, я ще казав, десь, как би, буде не получатися, головне, как би, вірити, как би, в свою стратегію, е, свій напрямок, як, який ми з хлопцями Напрацьовуємо. І, а так от голи будуть, якщо буде е, десь рисунок гри, десь е, наше направлення, то, що ми хочемо. Е, моменти є, це гарно, ал- але десь как би, ще реалізації такої не вистачає. Ну, будемо працювати над цим.
Так, дякую вам.
Дякую.
Прошу ще запитання за. Так, пане Дмитро, прошу.
Поздравляю вас, фантастичний матч, фантастичний результат. Е, Вже відомі деякі команди, які вийшли далі. Я так сподіваюся, що ви і далі хочете пройти. Кого б хотіли отримати в одній четвертій?
М, Ну, не знаю, зараз фанат е, підходив до ф- фанатів, вони кажуть, Динамо обійшли, тепер е, черга за Ш- е, Шахтера обходити. Ну, не знаю. От. Ну, хто попадеться, хто попадеться. Е, е, З любим суперником треба грати. М, Якщо хочемо оби- обігрувати і грати на позитивний результат, е, нам байдуже з ким грати. Тим паче, коли попали в прем'єр-лігу, там треба зі всіма командами грати.
Так, дякую вам. Прошу, ще будуть запитання? Все, тоді ми дякуємо вам.
Все, відпускаєте.
Ще раз всіх з перемогою, хто болівав за Оболонь, дякуємо.
Все, дякую.
Матчева пресконференція головного тренера «Динамо» Мірчі Луческу.
Nu, că sunt acum
Розпочнемо з питань, будь ласка, одразу. Хто перший? Да, Євген Сідор, «Динамо Манія».
Чому сьогодні не потрапив в заявку Владислав Ванат?
accidentat.
Е,
Injured.
Травмований. Наступне запитання. Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, виходячи з того, що ви пис- після про- пропущеного голу з- замінили Ваната, е, ви вважаєте, е, то була його помилка?
Ванат не грав.
Тобто не Ваната, а Бражко, ви вважаєте, е, його помилка була в пропущеному м'ячі?
About the substitution of Бражко for the
They play very bad. They play very bad. Him, midfield player, our midfield player play very bad.
Він грав дуже погано, помилявся погано.
A lot of uh, wrong passes, a lot of, you know, they didn't change the rhythm, they didn't arrive to, to, to side.
Багато помилок. Е,
To, they didn't defend, how would you say, the goal has been like this.
багато
And, uh,
не оборонявся, багато браку в передачах, е, багато хибних передач було.
not a problem of, uh, of the players, not a problem of the game, it's a problem of uh, mentality of uh, they knew that uh, the match, cup match is a match, a special match, and there is no difference between big uh, club and and a small club. No, it's no difference. It's only the desire to, to win the matches, to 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 uh, during during the match to give absolutely all, to be very concentrated, to be uh, uh, careful in absolutely all the situation. And we, we've been, we gave, we start very bad. We gave them possibility to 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 build some uh, goals, and uh, we we played only the last twenty minutes like we had to play before. Uh, We didn't, uh, I didn't recognize my, my team about it. And the problem is this: uh, they so consider a lot of consider that it is not a difficult match. I remember the last match we played, we could score six, eight goal, and uh, it was difficult to, to, to make them to be concentrated in this uh, the match. And this is a problem, a big problem. And after it was incredible mistakes uh, made uh, by, by Benito, the three times alone with the goal and the score. But I didn't uh, wait too much from him. We took him after one year and a half without playing. And, uh, and uh, I wanted today to, to bring a player of seventeen years to play there, Ponomarenko. I made a mistake. I, I made a mistake with my, my what also because I maybe I had to change with the young players and with Malish, with Starenko, with um, other players. We had a lot of, yeah.
Проблема не в е, гравці, доповнюючи відповідь стосовно Бражка, проблема не в команді, проблема в менталітеті, тому що ми дуже погано налаштувалися на цей матч. Це був особливий матч для нас, е, ми хотіли перемогти, але була дуже погана концентрація, е, ми г- розпочали дуже погано, пропустили багато контратак Оболоні, об- д- зробили дуже багато браку, е, не настроїлися ор- організаційно на цей матч, на важливий матч. Нам було дуже важко, і ми допустили нереаль-, е, нереальну кількість великих помилок. Е, Беніто зіграв також дуже погано, я не очікував навіть, що він буде стільки браку доводити. Сьогодні приїхав на матч сімнадцятирічний нападник Пономаренко, але я не включив його в заявку на матч, я помилився. Я помилився ще й у тому, що, можливо, сьогодні треба було, е, дати можливість зіграти молодим гравцям, Малишу, Царенко. Я помилився ще раз. Наступне е, запитання. Дякуємо усім.
Okay.
На все добре.
But another thing, I don't understand what's happened with the referee. It's not possible. The last thirty minutes after the goal, we didn't play. Every time, two minutes, three minutes, and he provokes this. He, the, the, for making, for giving the red, uh, yellow card, he made up fifty meters, sixty meters to arrive to five meters to give the card. He could give this to not midfield. Three, three minutes, three minutes, three minutes, three minutes. It's very difficult to restart them on the match. It's uh, it's not this uh, his fault that we we lost. It's my fault. But every time they have to, to help the, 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 the game to be must faster and to and to let the players who are attacking to to make the, the, the combination absolute all. Stop. A lot of cramp, cărcel. Cum zice la cărcel, mă? Cramp. A lot of cramp every time, two minutes, three minutes, and uh, it's not, it's not normal in it.
Н- Ненормально ще.
We have not a big team. We have a, the teams but starting uh, to play. This is Voloshin, this is Vanat, is Ramadani, with Bilovar, with whatever. We have uh, this kind of player, and Okay, no.
Е, З іншого боку, я також хотів би додати, що я не зрозумів сьогодні поведінку арбітра. Е, Кожні дві-три хвилини він робив великі паузи, які затягувалися на декілька хвилин. Е, ві- За п'ятдесят-шістдесят метрів він е, е, з- робив паузи, е, робив паузи в матчі за п'ятдесят-шістдесят метрів від штрафної площа-, е, штрафного майданчику. Було незрозуміло, що він хоче зробити. Він провокував гру, команди не могли грати швидко, команди не могли грати в той футбол, який вони хотіли грати, тому що арбітр нам не дав сьогодні цього зробити. У нас було е, багато молодих гравців, які не змогли зіграти в футбол в достатньому рівні.
Okay, спасибо.
Дякую.